Високо злетіти, забити гол чи піймати рибину. Саме це минулого тижня потрібно було робити волинським спортсменам для того, щоб спортивний тиждень виявився насиченим спортивними подіями. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Ні луски, ні хвостика, який улов чекав на учасників змагань до Дня рибалки. З яким результатом приїхали з чемпіонату світу волинські акробатки. Чемпіонат Луцька з футболу. Бійцівський характер команди «Адреналін».
Другу неділю липня рибалки чекають з особливим трепетом. Для них не існує ніяких пересторог, щоб цього дня залишити домівки і за будь-якої погоди поїхати на берег річки, озера чи ставка, або сісти у човен і випливти на плесо. Чекає цього дня риба. Вона знає, що наїсться досхочу, якщо зуміє перехитрити рибалку. Вперше змагання з рибного лову відбулися на ставку села Піддубці Луцького району. Майже 40 любителів рибного лову вудлищем зранку поспішали на нову для більшості з них водойму. Гарні краєвиди їх мало тішать. Вони в очікуванні боротьби з предметом свого захоплення – карасем, коропом і білим амуром. Майже 30 хвилин боролися за перемогу у двобої із білим амуром вагою у 3 кг 400 грамів і довжиною 63 сантиметри Світлана Лук'янчук.
Ну, гарний, да, гарний, не спорю. Адреналінчик гарний.
Ну, власне, перша така рибка чи ні в житті?
Не перша.
Що, ще було щось?
6 було. І, в принципі, 4 карп був цікавий досить.
І все тут?
Ні, ні, ні. Сюди ми перший раз приїхали.
А де найбільша риба була зловлена?
Найбільша риба була зловлена в селі Карасин, озеро Тросне. Карп 6,5. Дикий такий.
Скільки років вперше взяли вудлище в руки?
В 15.
Хто привіз на рибалку?
Дядя.
І після того часто їздите? Чи...
Ні, після того не часто. Потім вийшла заміж і стали їздити постійно.
За що любите рибалку?
За відпочинок гарний.
Найбільше цього дня рибацьке щастя в лучанина Ігоря Захарчука. Він зловив майже 29 кілограмів риби. Таке буває рідко, що коропи і карасі вибирають приманку одного рибалки, а інші мовчки заздрять.
Рибаки, як правило, кажуть, на подйонку, там ще на щось таке неіснуюче. Ну, я вам признаюсь, тут ніхто не чує. На кукурузу. Луцьку консервовану кукурузу.
Ну, легко було їх тягнути чи ні? Адреналінчик.
Ну ні, це ж задоволення, це відпочинок. Адреналінчик, да, звичайно, був, особливо у цих от більших, і тут є декілька. Їх було цікаво тягнути, це відчуття, ну, якогось суперника на іншій стороні лески. Цікаво.
Вони сьогодні програли.
Напевно. Я от тільки прийшов на водойом, я одразу зрозумів, що тут вони всі проіграли. Я шуткую, да. Це просто удача, нічого іншого.
Рибалки – це особливе товариство. Не має тут значення вік, стать, освіта, професія, політичні вподобання, сімейний стан, приналежність до релігійних конфесій, національність. Навіть у день народження вони беруть до рук вудлище і, як житель села Піддубці Віктор Драницький. Йому організатори подарували новенький рибальський садочок і кілька рибин. Ну, взагалі-то день народження відзначають по-іншому, не на рибалці.
Да, просто так вийшло, що якраз попало в неділю на День рибака. Ну, воно не часто буває, що на День рибака попадає, але дуже приємно, привітали. Задоволення масу отримали від риболовлі, багато людей, цікаво. І дякую організаторам за організацію такого масштабного, можна сказати, як на наше
Ну, все-таки клювало сьогодні тобі чи ні?
<laughs> Ні, не клювало сьогодні. Одного карасика зловили, але допомогли, скинулись. <laughs> Всі разом допомогли і все добре.
Скільки років рибалкою займаєшся?
Ой, з рибалкою займаюся з років 7. Дід брав постійно малим на рибалку, ловили. І дуже цікаво і подобається.
Рибальство – це не професія і не просто захоплення, це особливий стиль життя. Варто лише послухати розповіді рибалок про своє полювання, і тоді розумієш, чому так багато анекдотів про риболовлю. Всі рибалки мріють спіймати, якщо не золоту, то принаймні велику рибу.
Ми тут розведенням риби займаємося вже 3 роки. Як бачите, тут є хороші екземпляри і карпа, і білого амура, і товстолоба. Непоганий линок клює.
Але як би там би не було, коли планували свято, ми хотіли зробити свято для села, але все рівно, знаючи, що багато людей хоче половити рибу, вирішили зробити відкриту першість села. Тобто, хто мав бажання, хто цікавився, де сьогодні на ставках на День рибака проходить такі змагання, турніри, то відповідно люди їдуть і люди хочуть теж половити, відпочити. Ми організували це свято, як кажуть, з коліс, тому що вчора Петра і Павла у нас велике в селі свято спускної ікони Поддубечеської Божої Матері, то у нас вийшло, що ми в селі протягом 2 днів маємо нагоду такі провести святкування, заходи, відпочинок. Я вважаю, що люди села цього заслуговують, тому що вони прагнуть робити все для того, щоб наше село що не рік ставало кращим, щоб люди себе комфортно тут почували.
Рибалки зібрали більше 3000 гривень, які передали церковному старості села Піддубці на написання копії чудотворної ікони Піддубцівської Божої Матері.
Волинські акробатки зуміли гідно представити Україну на чемпіонаті світу, що відбувався у Парижі. З 38 трійок наші дівчата стали четвертими, лише трохи не дотягнувши до призових місць.
Вы понимаете, настолько мы к этому шли, ведь не каждому спортсмену удается выступить на чемпионате мира. Мало того, что они добились этого права, они выступили очень достойно, причем все три упражнения, весь марафон прошли от и до, хотя были свои сложности, как всегда, но я, конечно, очень довольна выступлением. Другое дело, если говорить о результате, буквально мы там остали на 1/10 от тройки Великобритании, но я вам просто говорю, это стопроцентовые уже идут политические игры, это ошибка судей, ну не ошибка, это свідома ошибка судей.
Планували виступити добре, але зробили те, що як тренувалися на цілий рік, і це, ну, звісно, трошки не вийшло війти в третє місце, але будемо старатися надалі.
Нам дуже успішно вдалося. Ми як зайняли четверте місце. Це дуже великий результат на чемпіонаті міра. Не кожному це вдається зробити. Всі не можуть добитися того, чого ми добилися.
Тисячі учасників та вболівальників. За такої атмосфери виступати було важче, ніж на національних змаганнях. Однак дівчата швидко впорались з хвилюванням та після першої ж вправи були на другому місці. Лише останній виступ великобританських спортсменок залишив волинських акробаток без медалей.
Саме тяжче це було фінал виступати. Адже зараз в фіналі залежить все. Якщо ти зробиш якусь помилку, то ти просто на останньому місці і, ну, тебе навіть не запам'ятовують. Да, і так просто троєк, 38 троєк, майже ніхто не запам'ятався.
Україна!
Хвилювання були спочатку, а потім, коли вже виходиш на композицію, все минає, і ти робиш просто ну, щоб тобі було добре.
Приблизно розраховано на такий результат, але ну, ніколи не можна очікувати, що станеться. Всяке може бути. Може бути якась травма, може не зібратися з психологією. Для цього потрібен настрой, ну, бути настроєним на хороший результат. І тоді, я думаю, що коли ти настроєний на цей результат, тоді в тебе все вийде.
Это чемпионат мира. До 1000 человек участников вместе с официальными лицами. Это очень много. Начинали соревнования в 7:30, заканчивались в 11. Перегрузки страшные, и нервные, и физические, все. Конечно, они первое упражнение сделали так на одном дыхании, знаете, в начале, на одном дыхании, и даже сказали, мы получили такое удовольствие. Они даже сказали, а потом уже начинается немножко осмысление. Перед вторым упражнением там проблемы были, там немножко, ну, все это уладилось, температура одной поднималась. Это не только у меня, это в других составах тоже. Очень, очень физически тяжело.
Друзі підтримували, батьки підтримували, йшла онлайн-трансляція, теж можна було подивитись виступлення, опробування. Ну, там роблять зв'язок, щоб, ну, розуміють, що багато людей поприїжджало з інших країн, і кожен хоче подивитись, як друзі виступають, діти, то я вважаю, що це добре.
Дуже гарно сподобалось, емоції були, аж перевершили все. Ну, саме більше ельфова вежа, саме це гуляли, фоткатись, піднімалися на її. Нічого, сподобалось дуже.
Враження від поїздки залишилися, мені здається, на все життя, адже ми в Парижі не так часто можемо побувати. І так само люди не часто бувають в Парижі. І нам дала така можливість поїхати плюс ще на чемпіонат світу, так і побачити Париж. Ми виконали так само, з'їздили на чемпіонат світу, побачили все, виступили так само достойно, враження просто захоплююче, адже ми виступаємо собі, як сказати, ну, просто коли ми виступаємо, для нас це як кайф іде. І получаєш море захоплень, і ти хочеш ще і ще.
Незважаючи на відсутність медалей, досягнення волинських дівчат у Франції оцінили дуже високо. Уже цього року вони отримують звання майстрів спорту та будуть готуватись до нових звершень. Учасники чемпіонату Луцька з футболу пішли на канікули, однак до завершення першого кола змагань встигли подарувати шикарний матч між командами «Адреналін» та «Марадо». Обидва колективи ведуть боротьбу за найвищі місця у турнірній таблиці, тому важливість зустрічі важко було переоцінити. Хоча у літніх умовах аматорським командам збиратись на матчі важкувато.
Я не думаю, що це втома і не втрата концентрації. Трошечки, може, хлопці вже були на канікулах, мала гра відбутися в минулий вівторок, трошки розслабились, десь відпочили на вихідні, Світязь, море. І якби прийшлося зібратися, але я думаю, внаслідок того трошечки.
Сам матч спочатку не передбачав ніяких проблем для лідерів чемпіонату команди «Марадо». У першому таймі червоним вдалося використати помилки суперників у захисті та відзначитись двічі, тому на перерву вони пішли з комфортною перевагою у рахунку. А ось в другому таймі гравці «Адреналіну» продемонстрували справжній характер, а три забиті м'ячі принесли підопічним Ігоря Чепелюка важливу з турнірної точки зору перемогу – 3-2.
Завжди приємно вигравати такі ігри.
Хороша команда там йшла на першому місці. Приємно, звичайно. Почалися розриви, і ми реалізували свої моменти. Ну, йшли до перемоги психологічно, може, ми хотіли більше виграти, тому і так сталося, що ми забили три голи.
Формат чемпіонату оновився, однак це ніяким чином не вплинуло на конкуренцію та інтерес аматорських команд міста до турніру. За словами гравців обох команд, рівень змагань тримається на стабільно високому рівні.
Уже хороший чемпіонат взагалі почався. Вперше в житті почався чемпіонат на такому полі зменшеному, скажімо так. Дякуючи Василю Степановичу Кохановському, голові Федерації футболу міста Луцька, що проводить такі змагання. Вперше, я думаю, половина чемпіонату пройшла цікаво, цікаво для всіх команд. Скажімо так, команди є група лідерів, для яких є якби важливі очки, є групи, які для здоров'я грають, але дуже цікаво, дуже приємно грати з командами, які сильні. Сьогоднішній суперник був серйозний, але, на жаль, не вдалося отримати перемогу. Ну, всі перемоги попереду.
Професіонала, ну і так, два тільки можна. Але кожна команда, ну, в кожній команді є там вже, ну, гравці, які грали там, і на високих рівнях грали. Тому, ну, я рахую, що турнір хороший і, ну, і цікаво пограти на такому турнірі.
Уже після спекотних літніх місяців луцькі футбольні баталії продовжаться, а восени буде відомо, хто переможе у чемпіонаті та кубку міста.